Доброго дня вам, діти, кажу. І щось дуже цікаве я вам розкажу про світ чарівних пахучих красунь, про квіти, які у тебе дома ростуть. Малята, а як же називаються ці квіти? Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці. Від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Малята, а які ж бувають кімнатні рослини? Пропоную вам переглянути цікаве відео про те, які бувають кімнатні рослини і як треба за ними доглядати.
Тож, сьогодні ми з вами поговоримо про кімнатні рослини. Як ви гадаєте, а навіщо вони нам з вами потрібні? Вони нам потрібні, щоб прикрашати наші з вами оселі. Також багато із них мають лікарські властивості. Вони очищують повітря та збирають пил у наших кімнатах. Я гадаю, що у вашому будинку теж є кімнатні рослини. Зазвичай у природі вони всі живуть у теплих країнах, тому в наших оселях їм тепло і затишно. Але чи знаєте ви всі назви кімнатних рослин? Звісно ж ні, бо їх існує величезна кількість. Тож давайте з вами сьогодні познайомимося з декількома представниками кімнатних рослин, їх назвами та як за ними доглядати. Знайомтеся, це клівія. Вона має вузьке, довге, широке зелене листя, а на високому стеблі знаходяться яскраві помаранчеві квіти. Але вона теж потребує догляду. Вона любить, щоб її листя протирали або оприскували. Вона не полюбляє сонечко і любить поміряний полив. Це хлорофітум. Він росте у теплих країнах, має дуже гарний зелений колір. Добре очищує повітря у приміщенні. А ось як за ним треба доглядати. Він любить, щоб оприскували його листочки, рихлили землю у горщику, дуже полюбляє сонечко та дуже полюбляє водичку. Ось і слідуючий представник – це фікус. Він має гарні воскові листочки, зелені і красиві.
А ось і догляд за ним. Він любить, щоб його листочки протирали від пилу або оприскували. Також він любить яскраве сонечко і гарний полив. А королева квітів, яку я полюбляю найбільше, це сенполія, або ми її ще називаємо фіалкою. Вона має різний колір квітів і квітне майже весь час. За це я її і полюбляю. А ось і догляд за нею. Навпаки, листя фіалки не можна протирати чи оприскувати. Вона не любить яскраве сонце і любить помірний полив. Дітки, я гадаю, що ви запам'ятали правила догляду за кімнатними рослинами. Землю у горщику час від часу треба рихлити, щоб до наших корінців доходила не лише водичка, а ще й повітря, бо корінці теж дихають. А ще, малята, листочки наших квітів потрібно протирати від пилу. А якщо листочки маленькі, то їх потрібно оприскувати водичкою, бо багато квітів дихають листочками. А ще правильно поливати. Ось так поливати зверху неправильно. Ставити лійку треба на край горщика та поливати під самий корінець, не торкаючись листя та квітів квіточки. Ну що ж, малята, доглядайте за квітами. Це можете робити навіть ви. І вони віддячать вам чистим повітрям та гарним квітінням.
Малята, вважаю, що ви багато дізналися про кімнатні рослини і як треба за ними доглядати. Пропоную вам стати справжніми художниками і намалювати разом зі мною кімнатну квітку фіалочку. Але спочатку давайте її розглянемо. Дивіться, оце вазон, в якому проростає коріння фіалочки. Сама фіалочка складається із пелюстків, яких декілька, і жовтої серединки. І подивіться уважно, які гарненькі, кругленькі листочки у фіалочки. Тож, давайте приступимо до роботи, але спочатку пропоную наші пальчики підготувати. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітне, пелюсточки розкриває, ось так сонечко вітає. А як нічка зазирнула, квітка солодко заснула. А що ж, малята, нам потрібно для роботи? Аркуш паперу, кольорові фарби, склянка води та пензлик. Тож приступаємо до роботи.
Ось таку фіалочку, малята, намалювала я. Бажаю, щоб красиві квіти радували вас та приносили вам радість. Малята, чекаю ваші роботи. До нових зустрічей. До побачення!